Я ніколи не казав, що вірю чи не вірю, бо слово «Бог» для мене вже пастка. Занадто багато нашарувань, чужих сенсів, порожніх визначень. Я відчуваю, предки вкладали в це слово інше. Вони говорили не про абстрактного володаря над світом, а про тих, хто стояв вище. Про істот, які піднялися на сходинку, звідки видно більше. Але хіба це означає, що вони бон боги? Хіба вершина завжди є остаточною? Той, хто створює Всесвіт, може бути лише мандрівником в ієрархії. Він не кінець. Він лише рівень. Я дивлюся на слова. Скільки разів ми губили сенс? Колись вони звучали піднесено, а сьогодні стали буденними ярликами. Несамовитий нині означає втрату розуму. А для предків це був воїн у стані бойового трансу, що палав, наче свіча у вітрі. Інші слова теж змінювалися. Те, що нині звучить як образа, колись було званням чи відзнакою. Сенс тік між пальців, але залишався у підтексті, так само і з Богом. У древніх текстах це предки, це старші, це ті, хто тримали силу. А нині це кліше, ікона, вивіска. І тому я кажу, я не вірю у Бога, як у чужий образ, як у нав'язану форму. Я вірю у силу, яка тече крізь мене, у пам'ять предків, що говорить у моїй крові, у джерело, з якого витязі черпали енергію, у тишу, де немає слів, бо істина не в назві, вона у відчутті. І коли я зупиняюся в цьому відчутті, мені не треба вірити, я знаю.